У Лозовій в День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні на меморіалі слави зібралися керівники Лозівської громади, захисники, правоохоронці, лозівчани. Під час загальнонаціональної хвилини мовчання вони вшановують подвиг полеглих захисників та закликають пам'ятати, якою ціною дісталась українцям перемога у війні вісімдесят років тому.
Цей день є точкою відліку закінчення Другої світової, яка тривала шість довгих років, охопивши значну частину планети. За різними оцінками, в ній загинуло приблизно вісімдесят п'ять мільйонів людей, більше восьми мільйонів з яких українці. Саме в Україні вирішувалася доля Другої світової війни. Наші люди вистояли.
Свою незламність українці виявляють і сьогодні під час російсько-української війни, що триває одинадцять років. За цілісність та незалежність держави захисники віддають власні життя.
Багато полягло лозівчан і, на жаль, на сьогоднішній день повномасштабне вторгнення кількість загиблих збільшує. Ну, ми впевнені в тому, що скоро прийде мир, буде перемога. Ми з вами заживемо новим життям, мирним життям. Дякую нашим Збройним силам України за захист нашої держави. Лозова – це Україна. Слава Україні!
Вікторія Кожедуб, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.